Дорогі мої друзі, а також гості мого каналу, рада всіх вас вітати. Сьогодні хочу зробити сосиску в лаваші, чудову закуску, перекус. І для цього нам потрібно, звичайно, сосисочки. Я брала ось такі тоненькі і длинненькі, так мені зручніше буде замотувати їх. Також потрібно звичайний лаваш, яйце, молоко, ну і сир. Сосиски, звичайно, можна відварити, але я обсмажу, тому що так, звичайно, смачніше. Сосиски обсмажую на невеликій кількості рослинної олії. А поки обсмажились сосиски, твердий сир я натерла на терці. Лаваш розрізаю на полосочки. Далі збиваю вилкою яйце, відправляю дві ложки молока і знову все це розмішую. Далі беру листочок лаваша, змащую нашою молочно-яєчною сумішшю. Далі притрушую поверхню твердим сиром, обов'язково, щоб сир був натуральний, не сирний продукт. Викладую. Можна ще додати зелень, можна додати любі спеції, які нам подобаються, але в мене доволі ароматні сосиски, тому я більш нічого додавати не буду. Ось так закручую наш лаваш. І поки що ось так складую, беру наступний листочок лаваша, змащую і роблю так з усіма. Всі сосисочки вже замотані. Тепер я бачу, у мене яєчно-молочної суміші маловато, я додала ще одне яйце. Все взбиваю і теж додаю ложку півтори молока. Все гарненько розмішую. Духовку я вже включила, розігрівається. Застелила пергаментним папером форму для випікання. Змастила трошки рослинною олією. Хоч цей папір дуже хороший, випічка до нього не прилипає, але для цієї випічки я трошки змастила рослинною олією. І далі я буду окунати тільки, мабуть, у більшу мисочку. Перелью. Так мені буде удобніше.
в ширшу ємність і буду окунати наші сосиски з лавашом, ось так повністю, і відправляти на противень. Так роблю з усіма. І так, всі заготовочки готові. Відправляю в розігріту духовку на десять хвилин. І ось наші чудові сосисочки вже готові. Ось так можна скуштувати. Ще доволі гарячі. Ось такі на розрізі. Там сир розплавився. У мене був сир моцарелла, можна взяти інший. Чудово, швидко готувати. Хрусткі, чудові сосиски. Ось так, ставте лайк. Кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Дуже швидко робити. Пригодиться як на сніданок, так і на вечерю. Дуже удобно брати на роботу. Дуже смачно і швидко робити. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!